Велика злакова попелиця – один із найнебезпечніших сисних шкідників пшениці, ячменю й вівса. Найбільше шкодить у період колосіння, висмоктуючи сік із листків і колосків. Рослини слабшають, зерно формується щупле, а на поверхні листків з'являється липка падь, що сприяє розвитку сажкових грибів. Крім того, попелиця є переносником вірусу жовтої карликовості ячменю. Щоб зменшити ризик зараження, важливо дотримуватися сівозміни, знищувати падалицю та бур'яни, які служать притулком для шкідника, а також сіяти культури у пізніші строки, уникаючи надмірно ранніх посівів. Корисними є й природні вороги – сонечка та златоглазки, які стримують чисельність попелиці. Для хімічного контролю ефективні системні інсектициди – Командор Екстра, Супербізон, Канонір Дуо, Залп і Фостран. Оприскування проводять при появі перших колоній або перевищенні порогу шкідливості 10-15 особин на рослину. Роботи виконують уранці або ввечері за температури від 15 до 25 градусів, використовуючи прилипач для кращого покриття поверхні листків. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.